чотирнадцятого червня в зоні антитерористичної операції разом з іншими десантниками двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної бригади загинув і викладач Д Н У, політолог Павло Левчук. Він був стрільцем-зенітником. За кілька днів до трагедії чоловік успішно захистив кандидатську дисертацію і повернувся до місця дислокації. Літак Іл сімдесят шість, в якому було сорок дев'ять українських вояків, терористи збили при заході на посадку в Луганську.
Серед інших сорока дев'яти загиблих на борту літака, який збили над Луганськом в ніч з тринадцятого на чотирнадцяте червня, був молодий вчений з Дніпропетровська. Павло Левчук менше півроку працював на кафедрі політології Д Н У. Він читав семінари для студентів з предмету «Політична реклама». За словами друга загиблого, він був серцем групи, талановитий, добрий, завжди з посмішкою на обличчі.
Все, что бы он ни делал, все, чем бы он ни занимался, все было... Он к этому, ко всему прилагал какую-то свою э, руку, вот, большую руку, вот, и все это у него получалось, происходило, он всего добивался сам. Это, конечно, большая заслуга его родителей, вот, которые его в таким вырастили, воспитали. Ну и его окружение, которое, опять же, с ним вместе точно так же развивалось и оказывало какое-то влияние. Несомненно, большой человек с большой буквы.
У перші дні військового конфлікту Павло отримав повістку і, не роздумуючи, пішов до лав Збройних сил України. Казав, це його борг перед вітчизною. Ані батьки, ані знайомі не відмовляли хлопця, вони знали – марно. Та Павло не покинув науку, аби захистити кандидатську роботу. У двадцять п'ятій окремій повітряно-десантній бригаді отримав дозвіл на відрядження. На кафедрі розповіли, Павло обрав політологію, аби змінити щось в нашій країні, принаймні спробувати.
Он поступил в аспирантуру, выбрал тему диссертации, тоже такую новаторскую для Украины. Коаліції зростання як владний суб'єкт в умовах міського політичного режиму. То есть он рассматривал городской уровень власти не как только депутатов, мэра и сотрудников горсовета, а во всем многообразии, то есть в связях с городскими структурами, экономическими предприятиями и так далее, и так далее, которые все вместе могут образовать коалицию зростання. То есть только вместе, общими усилиями они могут обеспечить развитие города.
Після блискучого захисту Павло повернувся в частину, а через декілька днів трагічно загинув. Керівництво університету вже зібрало всі необхідні матеріали, щоб передати їх до Міністерства освіти і науки. Кажуть, процедура надання наукового ступеня Павлу має бути завершена. В Києві пообіцяли, зроблять все якнайшвидше. В університеті Паша запам'ятався не тільки як перспективний учений, а й як шановний колега і вірний друг.
За этим столом работал, тут много его документов, над которыми он работал. Вот диссертация, вытяг. Вот можете видеть. Документы вот до сих пор пооставались? Да, мы их оставляем, я не буду их удалять. Возможно, кто-то после меня удалит, но я их удалять не буду.
Оля, колишня студентка Павла, згодом вони стали колегами, а вже потім друзями. Дівчина згадує, під час останньої зустрічі домовилися телефонувати один одному, проте не встигли. Вона оформляла всі стенди в університеті. Оля не вірить, що Павла вже немає.
Запомнится еще то, что Вот он был таким каким-то авторитетом в плане того, что я, мы были у него как почемучки. Всегда ему задавали много вопросов, он всегда на них с умом, расстановка, вот как, как он умел, отвечал. Не знаю. И он, ну, наверное, запомнится он мне так, как я его увидела в последний раз. Он перед защитой был очень красивый, как в одном, одновременно и радостный, и волнительный. Поэтому, наверное, запомнится таким.
Пам'ять про відважного хлопця в університеті збираються увіковічити. сімсот п'ятнадцяту навчальну аудиторію, саме її обрали для того, аби найближчим часом назвати на честь загиблого Павла Левчука. На питання, чому обрали саме її, відповіли просто – вона найсвітліша. Ховати Павла будуть у Запорізькій області, звідки він родом, а в Дніпропетровську на Алеї Небесної Сотні світлина героя вже є серед фотографій тих, хто, як і Павло, віддав своє життя за мир в Україні. У десантників кажуть, що вони не помирають, а йдуть на небеса та не повертаються. Христина Венгеляускайте, Денис Єлисавенко, новини одинадцятого каналу.